Guys, якщо швидко, свіжа підбірка трилерів двадцять третього року, які обов'язково варто переглянути. Всі вони нові і для нашого з вами щастя достойно зняті. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, тисніть на дзвіночок і не забудьте про телеграм-канал під відео. Там прямі посилання на фільми, щоб не шукати їх в інтернеті і одразу насолоджуватись переглядом. Це все. Гайда до підбірки.
I feel you, brother. I gotta set you free.
Всередині. Тут потрібно любити довгі сцени. Немо відомий злодій, він профі в крадіжці витворів мистецтва. За багато років він здійснив безліч зухвалих крадіжок, внаслідок яких було вкрадено цінні картини та скульптури. Одного разу він знаходить інформацію про те, що в одному із особнячків Нью-Йорку є колекція унікальних робіт мистецтва.
Я йду, йду. Все зачинилося.
І Немо, of course, вирішує відправитись на місце та щось для себе вкрасти. Незважаючи на те, що чувак легко проникає в особняк і виявляє там справді безліч дорогих предметів, він раптом усвідомлює, що потрапив в пастку.
Ну ж бо, третій.
Виходу немає, і він може бути будь-якої миті спійманим копами чи господарями особняка.
Третій, прийом.
Потрібно швидко знайти вихід з цієї ситуації, щоб не потрапити за грати.
Рятуйте!
Режисер Василіс Кацупіс намагався в кожній сцені передати відчай та безпорадність героя.
Випустіть мене!
Як на мене, фільм затягнутий, але вирішувати кожному. Дивіться.
Рушай до парку Томкінс Сквер. Знайди хлопця на ім'я Дейні Зі. Зроби це для мене. Перекажи йому, що я застряг тут. Тут нікого, крім голубів. Розумію, брате, я звільню тебе.
I feel you, brother. I gotta set you free.
Коли я був малим, учитель спитав мене, що би я врятував з хати при пожежі.
When I was a kid, my teacher asked what I would save from my house if it were on fire.
Я відповів: мій етюдник, мій альбом ей сі ді сі та мого кота Гроучо.
I answered my sketchbook, my A C D C album, and my pet Groucho.
Я нічого не сказав про батьків чи сестру.
I didn't mention my parents or my sister.
Виходить, я погана людина?
Does that make me a bad person?
Коти вмирають, музика затихає.
Cats die. Music fades.
Але мистецтво – це назавжди.
But art
Всередині.
Часовий. Події сюжету відбуваються у найближчому майбутньому. Занедбана військова база стала об'єктом пильної уваги загону солдатів. Але хлопці не знали, що застрянуть у цій локації на тривалий час. Ситуація загострюється з кожною секундою, адже вороги блукають десь поблизу, а хлопці не можуть вибратися з цього проклятого місця.
We all volunteered to be here. We have to make sure they won't get their hands on the device.
Вони сподіваються, що допомога встигне раніше, ніж їх вороги, бо інакше не залишиться нікого, хто розповість цю історію своїм діточкам. Солдати в напрузі, і їх розжарює і лякає кожен звук та кожен шерех.
We don't know that.
Дивіться.
Sentinel calling vessel.
Identify yourself.
No signal.
No sign of life.
We know nothing. An empty boat turns up that's meant to be our relief. How did that happen?
An enemy waiting to cross. Never believed in all that stuff.
Why would they send us here? There's no one out there. We have to leave before the next storm hits.
Our duty is to protect the device, not to run like rats. Man the gun.
Should we find out who they are before firing, Sarge?
Fire!
Storm front incoming.
No one's coming.
Doesn't make much sense when you think about it.
That device could actually destroy us.
Both continents.
What are you doing? He's lost it.
They're trying to kill us.
Time to choose sides, Corporal.
Привіт. Можна з тобою поговорити?
Стук в двері. Давайте так, фільм непоганий, та він не перевертає світ. На один разочок подивитись можна. У центрі дії картини знаходиться Ерік та Ендрю, які разом з донькою вирушають у хатинку, розташовану на лісовій околиці, бажаючи там відпочити. Здається, все має пройти excellent, але плани сім'ї порушуються, коли в будинок вривається кілька незнайомців. Один із них повідомляє Еріку та Ендрю про те, що ті були обрані для здійснення дуже значущої місії. Виконавши її, пара зможе запобігти апокаліпсису. Проте не все так просто, адже Ерік та Ендрю виявляються поставлені перед одним із найскладніших виборів в своєму житті. Яким? Дивіться і дізнаєтесь.
Заплющ очі.
Чи готові ви обрати?
Ви повинні довіритися нам.
Ми нормальні люди, такі ж, як ви.
Це неважливо. Ми вам не віримо. Ми ніколи нікого не оберемо.
Вен! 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 На жаль, існує правило. Нікому з вас не можна йти, доки не оберете.
Ти справді вважаєш, що це випадковість?
Я повинен вірити!
Мій син ось ось загине. Його звати Чарлі. Як мати, я благаю. Ви єдині, хто може зупинити це.
Ендрю, я щось бачив. Щось незвичне у світлі. Я відчуваю його.
Я забираю свою сім'ю і йду.
Ендрю, поверніться!
Якщо ви не оберете, світ загине.
Нам випав шанс обрати майбутнє для всіх.
Час добігає кінця.
Я боюся.
Водночас найнедосконаліша та найідеальніша сім'я у світі.
Прошу, зробіть свій вибір.
Навіки разом. Навіки разом.
Запитую востаннє, чи готові ви обрати?
The city is for some glamorous, stimulating, prosperous. Only recently has it become dangerous.
Бостонський душитель. Молода Лоретта працює журналісткою в бостонській газеті Record American. Вона мріє писати про щось важливе і значуще для суспільства, але поки що змушена задовольнятись веденням колонки «Стиль життя для домогосподарок». Коли в місті трапляється вбивство молодих жінок, то поліція приймається за розслідування. Ммм, класика. Захоплена цією справою, Лоретта самостійно намагається знайти зв'язок між убивствами і знаходить його, про що й одразу повідомляє редактору газети своєму начальнику Джеку. Але на дворі початок шістдесятих і доля жіночої журналістики – це висвітлювати побутову техніку для дому. Але бостонський душитель продовжує вбивати, тому Лоретта приступає до власного розслідування разом з напарницею Джин. Цікаві повороти сценарію постійно тримають вашу увагу.
What do you think you're gonna find out there? When is this gonna stop, Loretta?
I need you to call in a favor. Be quick. I don't want to get fired tonight.
Any lawyer worth a dime would pick this apart.
You really want to use this paper to tear down the police department?
If anyone else was blowing it this badly, we'd have put it on the front page a long time ago.
I need you to take down an address. If I don't call back in an hour, give it to the police.
Loretta! There's more than one lunatic out there, and you're gonna get us both killed!
Your safe little world is just delusion.
Медик!
О, Боже! Що це таке?
Бет, виходь тихенько.
Кокаїновий ведмідь. Ця картина також в чергу за подивитись на один разок і досить. Група туристів випадково опиняється у лісі, де наркокур'єри залишили величезний пакет з кокаїном. Оце так подарунок.
Медвідь, який ніколи не юзав, так він стверджує, став жертвою наркотичного впливу, розірвавши парочку пакетів. Тварина під кайфом нападає на туристів і шматує їх. Групі необхідно боротися за своє життя, але кокаїновий звір не здається просто так. Кожен невірний крок може стати останнім для нещасних любителів дикої природи. Єдиний вихід для героїв – знайти спосіб відлякати звіра, який вже перестав бути звичайним медведем. Ну да, він же під кайфом. Навколо відбуваються божевільні події, які змушують героїв розуміти, що тваринний світ може бути страшним та непередбачуваним. А ще дуже багато кумедних та кровавих сцен. До речі, ця історія на реальних подіях.
О, чорт!
Те, що я бачив, я ніколи в житті не забуду.
Альфа-хижак. Під кокаїном. Очманілий. От, блін, ти в сраці.
Що, бляха, з цим ведмедем?
Стріляй! Б! Швидше!
Нам так пощастило вперше.
Мистер Торренс, вы тут капитан?
Чем могу помочь?
Перевезите беглеца.
Он опасен? Что он сделал?
Убил когда-то человека.
Я не хочу пугать пассажиров.
У вас нет выбора, капитан.
Заканчивайте с посадкой и полетели.
Крах. Внаслідок страшного шторму борт сто дев'ятнадцять терпить аварію на загубленому острові.
Пролегает как раз под штормом. Пусть все остаются на местах, без исключения.
Фух, усі живі. Але катастрофа – це тільки початок.
Пожалуйста, пристегните ремни безопасности и затяните их.
Пасажири опиняються у заручниках у озброєних бандитів, а єдиний, хто може допомогти пілоту Торренсу захистити їх, це вбивця Гаспар, якого Ф Б Р перевозило на борту.
Внимание, СОС, СОС! Это борт сто девятнадцать, мы падаем!
Щоб врятувати пасажирів, вони повинні разом вижити за будь-яку ціну. Ось тільки чи готовий Торренс довіритись Гаспару, чи минуле може таїти ще серйознішу загрозу, ніж ті небезпеки, з якими їм доведеться зіткнутися?
Они приземлились где-то на острове Боро. Там одни сепаратисты и повстанцы.
Відповідь ви знаєте.
Филиппинская армия туда даже не суется.
Дивіться.
Время идет, на счету каждая минута. А минута — это жизнь, потерянная или спасенная.
Мы здесь! Стойте! Мы не знаем, кто они! Мы не знаем, кто это!
Слушайте внимательно. Срочное сообщение. Я капитан Броди Торренс.
Он мне нравится.
Имя! Страна!
Максвелл Карвер, Англия.
Имя! Страна!
Я их одних не оставлю. Это мои пассажиры, и я за них отвечаю. Мне нужна помощь.
Тебе нужно это.
Ты бывший военный?
Вроде того.
За что тебя посадили?
Всем было наплевать. Но иногда спасение приходит в самый неожиданный момент. Если решишься, больше не увидишь родных.
А как быть с их родными? У меня есть дочь. Я точно хочу вернуться домой.
Они нас точно щадить не станут. Мы выберемся с острова.
Ви дійсно колись змусили злочинця зізнатися, просто поглянувши йому в очі?
Всевидяще око. тисяча вісімсот тридцятий рік. В академії Вестпойнт виявлено тіло кадета, яке розгойдується на мотузці біля плацу. Самогубство кадетів – нормальна практика у військовій академії, відомій своїм суровим режимом. Але ситуація раптово виходить з-під контролю, коли наступного ранку тіло цього ж кадета виявляють з вирізаним серцем. Верхушка Вестпойнта, бажаючи якнайшвидше розібратись в тому треші, що стався, звертається за допомогою до колишнього констабля Нью-Йорка Лендора. Він живе в ізольованому лісі і страждає на сильну депресію через втрату рідної доньки. Однак погоджується допомогти ребятам і очолює розслідування жахливої смерті юного кадета.
Там про те, як досягти безсмертя.
Тут є хтось?
І ще один кадет зник безвісти.
Опитайте кадетів, але дуже обережно.
Що це таке?
Кров, символи, ритуали.
Господи.
Людина піде майже на все, щоб обманути смерть.
Бо я хочу фактів, я хочу простих фактів. Простої правди.
Часом я вірю в те, що мертві не йдуть, бо ми замало їх любили.
Капітане! На горі! Минув уже місяць, а звірства досі тривають. Чому в нас немає нічого?
У нас є зачіпки. Але потрібен час.
Все, guys, ви найкращі. Люблю вас і шукаю, чим вас здивувати наступного разу. А ви підпишіться, а я побіг. Побачимось!